Панове, вітаю! Ми сьогодні на битві агротитанів. Вадиме, радий бачитись.
Навзаєм.
І сьогодні ми з паном Вадимом проговоримо, як максимально якісно та швидко посіяти ріпак, озимі культури, зернові, як їх максимально якісно та швидко посіяти в стерню. І стоїмо ми біля сівалки Maestro 12 DV. Звісно, минулого року ми робили на неї огляд, але Вадим уже нам презентував певні оновлення, які відбулися з цією сівалкою. І зараз ми детальніше вас ознайомимо з ними. Отже, Вадиме, даю слово. Що змінилось, що нового сьогодні можна побачити?
Як на зустрічі на базі Хорш Україна ми проговорювали всі навісні шини, які можливі до нашої сівалочки Maestro DV. От, так і зараз ви бачите її в виконанні з міжряддям 12 на 45. І вже в такому виконанні ми можемо сіяти фактично найважчу культуру. Я рахую при посіві це ріпак, тому що вона сіється влітку, сіється в надвисоких температурах, в надважких умовах в плані ґрунту, тому що коли в тебе немає опадів, ти змушений сіяти в необроблений ґрунт, мається на увазі напряму по рештках соломи. І найважче прорізати це свіжу солому. І так показує практика. Тобто ти маєш її або прорізати, що дуже нелегко і фактично неможливо, або ж її просто забрати з зони посіву. І для цього ми на нашій сівалці робили це все очисниками ряду двойними, які стоять перед висівним диском. І вони мають такий плавник акули, які гарно вичищають, вирізають її з зони посіву. І далі дводисковий сошник сіяв з сівалкою Маестро точним висівом, з гарною прикаткою і давав чіткий контакт з вологою з ґрунтом і рівномірні дружні всходи. Але з цією сівалкою ми можемо так сіяти ріпак, соняшник, кукурудзу, сою, да? Але ми не можемо посіяти зернову групу. І так само ми проговорювали, ми в минулому році представили зернову шину до даної сівалки, називається Avatar 6 SL, от, де ми маємо робочий орган Single Disc На якому розміщений монодиск, окреме колесо глибини, гарне регулювання глибини просте, по кожному сошникові, і всі робочі органи розміщені в один ряд з міжряддям 25 см. І для того, щоб провести посів ріпаку даною сівалкою, також стала дилема, що монодиск може заминати солому в ложе. І ми зробили для даної шини, ми розробили очисник ряду, який знаходиться на окремій балці, управляється гідравлікою, і він одинарний і гарно вичищає солому зони посіву. Ви бачите, він такої специфічної голчастої форми, але для врожайності 5-7 тонн його цілком достатньо для того, щоб провести якісний посів. І ми побачили за останні кілька років тенденцію, яка йде до посіву що зернової, що ріпакової групи саме анкерним сошником. Анкерний сошник в лінійці Хорша є дуже давно. Він використовується в основному в країнах Казахстану, в країнах Канади, Америки, з широкозахватною технікою, але в них сама стійка, вона догружається циліндром посекційно. Да? Нам же ж треба було мати стійку потужну, яка б могла працювати як і в вологих умовах, так і в сухих умовах. Сухих навіть більше. І ми розробили нову стійку. Ця стійка називається у нас гідрофлекс, тобто вона потужно зроблена, кріпиться намертво до бруса і має кожна стійка гідроциліндр, який виконує функцію як блоку безпеки, як довантажувач в роботі, в залежності від умов, а також при складанні, наприклад, на широкозахватних сівалках чи так само на сівалках «Фокус», вони також вже є для втягування в транспортне положення 3 метри. І коли ми подивимося на цю шину, ми побачили, що ми можемо, вона у нас була реалізована у вигляді трьохточки на навіску трактора, де ми могли з бункера «Партнер» спереді подавати добриво насіння і таким чином змішувати його і сіяти за один прохід. І коли ми побачили, що динаміка йде позитивна, ми зробили її на чотирьохточку і прицепили її до бункера ДВ, де ми в цьому році вже її протестували і запустили вже в роботу на півдні України. А саме це трьохбалочна конструкція з міжряддям 25 см, де ми маємо в одному ряду 75 см прохідної маси. Вона не схильна до забивання. І сама Саме долото, воно дуже вузеньке, 12 мм з напайкою, і воно має під собою, воно формує так зване посівне ложе.
Ложе.
Тобто він розриває капіляри, от, мінімум розриваючи ґрунт вузьким долотом і закладає насінину чітко в ложе. От, через висівну трубку, ви бачите тут прорізь, це такий званий скидач надлишкового повітря. От, і далі насінина падає на попередньо сформоване ложе. Але ще стоїть задача якісно зажати і закрити рядок. Для цього ми поставили таке широке 10-сантиметрове клиновидне колесо, воно пустотіле, і таким чином воно чітко зажимає зернину до ложа, виключаючи можливість строкатості, що дає нам рівномірні і дружні всходи. І ми побачили, що ґрунт зверху над насіниною закривається вологою і ще присипається одним сантиметром, можливо, сухої землі. Да? Але формується така ложбинка, свій мікроклімат, от, де зберігається точка роси, от, найменші опади, да, туман, все йде туди. Навіть добрива, яке ви розкидаєте, воно все буде лежати в ложбинці. От, регулюється глибина спеціальним ключем по кожному сошнику окремо, де ви можете навіть за колесами трактора виставити свою глибину, тому що там може бути ущільнення. Да?
Але це вручну тільки робиться.
Це робиться вручну, просто ключом, і це дуже в якійсь мірі зручно, да? От, що це не посекційно. От,
А, Вадиме, ще тоді уточнення, ви сказали про добрива. Добрива вносяться через цю ж саму трубку в рядок.
через цю саму трубку разом з насіниною. Да?
Ага.
Чому так? Тому що на півдні і так недостатня кількість вологи, і вони не використовують велику кількість добрив. Да? Вони кидають 30, 40, максимум 50 кг в рядок.
Угу.
От, і є можливість на інших варіантах анкерних наших сівалок зробити дві трубки для окремого внесення, але в даному випадку, в даному виконанні ми маємо одне, і всі замовляють поки що таке, як зараз. Да?
Угу.
Для того, щоб коли наривається грудка, ми бачимо, не дожимає, ми можемо механічно, є кран, де ми можемо накрутити тиск і давати до 180 кг на сошник.
Тобто максимальний тиск на сошник 180 кг.
Так точно.
Ага.
От. Значить, підтримуючи колеса, вона компактно складається в 3 метри транспортних. От, відповідно, грибок, розподільник. Є можливість поставити по два грибка і робити так званий селективний посів. Тобто одні ряди сіють, наприклад, через 50 одну культуру, другі сіють іншу культуру. Тому що на ДВС ми маємо дві секції, 3,5 куба розділені 60 на 40.
Ну да.
Датчики контролю висіву, клапани техколії. От,
А секції Висівні можуть відсікатись?
Ми можемо відсікати всю сівалку в даному випадку. Якщо у вас, наприклад, два грибка, тоді ми можемо відсікати пів сівалки. Да?
Ага.
О, тобто дуже доречне питання, тому що зазвичай ніхто на це не звертає уваги. І люба зернова сівалка, коли вона, як вона вимикається? Шляхом зупинки, радар бачить, що немає швидкості, от, виключилась катушка і додувається все, і надуває купу. Або ж коли ви піднімаєте і потенціометр або мембран-датчик бачить положення і вимикає, і далі це все розвіває поверху, да?
Поверху.
Але все одно воно сходить як наслідок. Да? І оцих 3 метри пересіяні, двойна норма, ви втрачаєте врожай. А так ви можете налаштувати відключення всієї сівалки, тобто вона зайшла метр, відключилася, тому що в нас вже є section control на сівалку Маестро.
Маестро.
Да? Єдине, що ви відкоректували це все діло мілісекундами або метрами на моніторі, і вона у вас відключилася, ви далі піднімаєте сівалку, у вас немає розсівання, насівання, і ідеальний, на краях ви ще можете отримати максимальний врожай. Значить, ця сівалка в нас, як я вже казав, може бути на навіску трактора, може бути на ДВ. І, звичайно, ми маємо європейську версію 12-метрової машини, от, яка складається, от у нас сівалка Серто стоїть, по принципу Серто чи Аватар, компактно в 3 метри транспортних, два крила, от, вона, так само конструкція трьохбалочна, міжряддя 25, бункер 6300, розділений 60 на 40 або ж трьохсекційний, плюс міні-дріль 400 літрів.
Угу.
І таким чином ми можемо дуже якісно сіяти сидерати, тому що це різні по вазі, по фракції насінини, да? І для того, щоб ідеально витримати норму, то для нас зручно розсипати їх по різних бункерах. Да? От. А в принцип залишається повністю весь той самий.
Вадиме, я тоді ще зроблю уточнення. Якщо ми говорили в висівній секції, що Маестро, що Аватар — це дискові сошники, тут у нас анкер. Трактор потрібен потужніший для анкера? Що по вимогам до трактора?
По вимога до трактора залишається те саме. Фактично ми можемо вже працювати від 130 кінських сил, от, з любою з наших шин. От, тому що вузьке долото, широке міжряддя, воно не створює великого навантаження. Да? Щодо доліт, ще хотів додати ремарку, що зараз стоять надвузькі долота. От, ми можемо сіяти із ширшими долотами. У нас є можливість замінити стійку, і там буде стояти долото 2 см, називається Thin Edge, от, яке через заміну самого тільки наконечника ставиться Wide Edge 10 см ширини, і ми можемо сіяти зернову групу 10, 15, 10.
Це те, що ми на фокусі бачили.
Те, що ми бачили на фокусі. Да. От. Хоча я вам скажу, на півдні навіть ніхто Ніхто й не робив фактично запрос, а може одне-два господарства з тих 30 сівалок, які ми вже продали за 2 роки, на широкий рядок, тому що для них підходить широке міжряддя, вони розуміють, що треба сіяти менші норми, тобто в діапазоні 2,5, максимум 3,5 мільйона.
На широкий рядок.
Да?
Угу.
От, тому що якість посіву з даною сівалкою, вона в рази стає кращою. Єдине обмеження, яке ми можемо отримати з нею, тобто ми можемо сіяти як по пожнивних рештках, так і по мінімалці. Да?
Угу.
Але коли ви зробили обробіток ґрунту, то є ймовірність того, що на високій швидкості вище 10 км на годину останній ряд зможе піднімати цю масу і накидати, да, на сусідні рядки.
Нагрібати. Ага.
Коли ж у вас є стерня, є незруйнована коренева система, вона тримає ґрунт при купі і таким чином вона не розкидає його. І ви можете працювати 10-12 км на годину.
Ну, дивіться, що тоді така ремарка. В принципі, дуже багато аграріїв, які там, от з ким ми спілкувалися, які користуються фокусом, вони як мінімум люблять розподілити стерню тим же культро. Трошечки перебити там 1,5 сантиметра і розтягнути стерню по полю, щоб потім краще анкера, щоб вони не забивались. А тут такої проблеми нема?
Ну, зараз ви говорите просто про ідеальний варіант, да?
Ну так.
От, тому що зазвичай починають спочатку з сівалки, а потім вже вирішують проблему там з комбайном і його розподіленням. Да? От, хоча в нас є культро, і ми в цьому році продали декілька штук 6-метрових на трактора 200 кінських сил, де прекрасно розподіляє, якби мнe, рубає стерню соломи, розподіляє пружинною бороною, забирає, розтягує на огріхи, на чорну землю, де не докидало, да? І тоді далі заходить вже люба сівалка. Да? Тим паче це треба робити під анкер.
Угу. Тобто, в принципі, бо ви сказали, що якщо там мінімальний обробіток, то задній ряд трохи нагрібає. Але якщо ми маємо такий ультраповерхневий обробіток, то проблем не буде.
Культро не замішує пожнивні рештки з ґрунтом, і це її основна перевага. В неї ніж не заходить глибоко в ґрунт, тобто сантиметр може там від сили до 2. Да? От, і як наслідок, коли ми розгрібаємо, дивимося на фон після культру, то в нас вся площа вкрита такою ковдрою, де волога може конденсувати, да, і як наслідок ми можемо пролонгувати її, от, і зберегти до посіву.
Угу. Тобто ви все-таки рекомендуєте там ультраповерхневий обробіток перед анкером, рекомендуєте проводити.
Або нічого не робити, або ультраповерхневий обробіток.
Окей, супер. Ну і в принципі тут можна вже тоді підсумувати, що Sprinter це і є цьогорічне основне оновлення до Maestro, тому що минулого сезону ця приставка не була ще доступною.
Не була
Окей, якщо взяти той же південь, як вони тоді розподіляють, що їм взяти? Фокус чи їм взяти Maestro і Sprinter? Ну, окрім того, що у сівалок є різні фізичні можливості, фокус – це трошки інша технологія, але по великому рахунку, що там, що там, є анкер, що та, що та орієнтована, добре орієнтована на ріпак, тому що в основному, якщо їх купують, то купують в першу чергу для ріпаку, а потім вже для пшениць та іншого. А тож, для того, хто думає про висів стерню, чому потрібно, чи кому потрібно дивитися в сторону спринтера?
Ви назвали декілька сівалок, а їх ще можна доповнити Пронто НТ, можна доповнити аватаром. От, і
Конкуренція в самого Хорша шалена.
мені дуже подобається, да, коли клієнт починає вибирати між сівалками, але коли вони стосуються тільки хорша. Да, оце. <laughs> От. Але я вам так скажу, що на півдні, коли вони вже абстрагувалися від обробітків глибоких, стоїть питання сівалок. Тобто має бути і дводисковий сошник на надвологі умови, от, має бути монодиск і має бути анкерна сівалка. Я вже мовчу про сівалки точного висіву, тобто це якби 100%. Але сам факт того, що ми забули ще згадати про те, що анкерною сівалкою, можна сказати, найкраще можна сіяти зимуючі горохи, коли сира солома, коли волого і коли тобі треба ніякий диск тобі її не проріже, він просто її замне. Да? От, і анкер, він вигорне цю солому і дасть можливість провести посів. Так само сочевиця, хто працює в цьому напрямку. І реально з анкерними сівалками ми зараз їх маємо можливість доукомплектувати, де ззаді поставити пружинну борону на гідравліці і використовувати її за потреби, щоб вона закривала оті гребні, якісь огріхи по вологих умовах. Да? Ми також можемо саме на цю шину тестуємо розрізний диск спереді для того, щоб працювати по там соняшничинню, де треба дорізати пожнивні рештки. Тобто ми його максимально адаптовуємо під універсальність, під усі погодні умови та технологічні, будемо так казати.
Якщо зараз не вдаватися в технічні особливості фокуса, то можна сказати так, що Maestro зі всіма приставками – це просто більш універсальне рішення, ніж фокус. З тими самими може бути і дискова приставка, може бути анкер, і можна той же самий Maestro висівний поставити туди.
Так, точно. Тут треба розкласти яйця по різних корзинах, да? Тому що фокус Шестиметровий агрегат, який працює від 370 кінських сил, будемо так казати, і може мати різні ці варіації змінних робочих органів і шин. Да?
Угу.
От. Ця сівалка дає можливість працювати вже фермеру від 300 гектарів. Ми вже продавали, да?
Да, ми говорили це.
От. І трактора від 130 кінських сил. Тобто, але знову ж таки, як би ми того не хотіли, ми сюди не можемо поставити лапи, які можуть працювати на глибину до 35 сантиметрів.
Да, у фокуса є своя фішка, і вона беззаперечна.
От, на.
Це внесення добрив.
Але той перечень робіт, який виконує маестро зі своїми приставками, да? Тобто ми зараз маємо можливість продати бункер з зерновою шиною, без маестро. А маестро ви потім собі докупляєте, коли у вас там є статки чи є потреба. Да? От, і це дуже зручно, тому що цінова політика в рази, ну, міняється, будемо так казати.
Супер, супер, отлічна підводка. А тепер давайте про ціни. Тоді скільки буде коштувати вхід, якщо ми візьмемо спринтер?
Ну, я умовні ціни кажу, да?
Так, умовні, умовні.
От, вони можуть різнитися як вверх, так і вниз, але, наприклад, бункер з шиною Sprinter десь варіюється в діапазоні 120 тисяч євро.
А для порівняння давайте назвемо маестро з маестро з висівними.
Ну і ще якщо докинути, якщо взяти маестро 12 на 50, це діапазон 170-175 тисяч євро, 12 рядної сівалки. Да? А якщо це 8-рядна, десь діапазон 125, да, будемо так казати.
Угу.
От, тобто і тут ви, коли ви це все плюсуєте, от, наприклад, от центральні регіони, вони беруть восьмирядну сівалку і, наприклад, спринтер. Да? Ну, от вам виходить за 180 тисяч комплект робочих приставок, які закривають весь спектр ваших культур.
І для пропашних, і для суцільного висіву.
Да. Да. Такого запропонувати на ринку не може ніхто.
Супер. Ну, друзі, це дуже круто. Якщо ви маєте щось проти, то напишіть. От, Вадиме, я також знаю, що Фокус отримав певні оновлення. От він там стоїть зовсім недалеко, тут він був в демо-показі. Я пропоную, пішли до Фокуса, а там змінилась рама і так далі.
Да.
Коротше, йдемо до Фокуса, прошу показати, що там новенького.
Йдемо.